Дуйте. Трубочку в рота. Не в себе, а в трубочку. Дуйте, дуйте, дуйте. Ще. Стоп. два п'ятдесят один. Допустима норма нуль цілих дві десятих проміле. Ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. На вас буде складено відповідні адмінматеріали та відсторонено від права керування транспортним засобом.
Станція метро Хрещатик, Бессарабка. Чуть не роздавив людей, чуть не роздавив поліцію. Оцей водій стоїть, єле-єле, на ногах тримається, просто жесть. В стані алкогольного сп'яніння. От такі от величезні. Скажіть, скільки ви сьогодні випили пива? Скажіть, будь ласка, пиво, водки, вина, коньяку. Що ви сьогодні вживали перед тим, як сісти на цей транспортний засіб? Я чесно не розумію. Скажіть, будь ласка.
Я не вживаю, бо я на роботі.
А чому ви тоді в такому стані? Що з вами сталося? Вам погано сталося? Можете прокоментувати, будь ласка?
Помните? А чому мені погано? Я сідаю за кермо, працюю на роботі. Я на роботі.
На роботі в такому стані. Добре, скажіть, будь ласка, скільки ви годин за кермом знаходитесь? От скільки ви годин за кермом працюєте? От сьогодні, наприклад. Вчора, скільки пройшло годин?
А чого ви мені викидаєте?
Не викидаю, просто випав.
Скільки годин? Ви можете відповісти, будь ласка? За кермом скільки ви годин знаходитесь?
Кожен день я вісім часов за кермом.
Вісім годин за кермом. Скажіть, будь ласка, сьогодні перед тим, як сісти за кермо, що ви вживали?
Нічого. Кофе.
Каву. Точно, сто відсотків. Більше коментувати нічого не хочете?
На що я тобі маю коментувати?
Вас почуто.